Дмитро Кремінь. "Просто життя". Так от що то молодість, браття, високе-високе багаття, а ми тільки попіл полін. Я сам це збагнув лиш недавно. Ішов гордовито і славно зі мною по вулиці син. Я йшов гордовито і строго. Та вздрів це на віч його синь, і вже не на мене, на нього ці зори прекрасних богинь. Дивились, неначе на диво. І тут я подумав ревниво: це добре, як гарні сини. А ми що, життя змарнували? Коли же й мені продавали троянди в третину ціни? І ми, колись випнувши груди, йшли в світ і виходили в люди. Була втім висока ціна. Захоплені зорі ловили, й мене ці богині любили, але полонила одна. Та марно кричу у полоні: спиніться, синове і доні, огляньтеся, доні й сини. Не все в цім світі продається, та те, що лиш Богом дається, собі ж і не знає ціни.